Сьогодні поговоримо про скульптури та рельєфи Фідія та його учнів. Спочатку трохи саме про давньогрецького скульптора 5 століття до нашої ери Фідія. Ось його зображення. Він один з найбільш обдарованих майстрів давньогрецького мистецтва епохи високої класики. Повної біографії митця не збереглося, але ж нам відомо, що Фідій народився у Афінах раніше 480 року до нашої ери, по деяким даним в 500 році до нашої ери. Випадково зберіглося ім'я його батька, ним був Хармід. Це ім'я колись було викарбоване на постаменті скульптури бога Зевса у Олімпії. Тому написано: «Фідій, син Харміда, мене створив». Хармід був або художником, або також скульптором, бо з давніх часів ім'я батька згадувалося при імені сина, коли обидва мали один фах. У Фідія був брат Панен, котрий був художником, також і сам Фідій починав як художник, до речі. Як учень Фідій починав в майстерню скульптора на ім'я Гегій, а потім його взяв у власну майстерню уславлений скульптор з Пелопонесу Агелад. Майстерня Агелада уславилась також досконалою технікою виливання бронзових скульптур, і саме цим і відрізнятимуться в подальшому роботи Фідія. Повного переліку творів майстра не існує. Серед перших таких значних замовлень скульптора були 30 бронзових скульптур для храму Аполлона, який був вибудований тоді у Дельфах. І за припущенням на їх створення скульптор з бригадою помічників витратив приблизно 5 років. Була серед цих скульптур і меморіальна фігура полководця Мільтіада. Він був командиром греків-воїнів в битві при Марафоні. І більшість замовлень скульптора полягала у створенні фігур давньогрецького пантеону богів, тому невдовзі Фідія почали називати творцем богів. І він був якраз одним з тих, хто ось розробляв храм Аполлона в Дельфах. Ось така реконструкція тут зроблена. Ось такі скульптури. Скульптурна група Лев та Олень зі східного фронтону храму Аполлона. Вона зроблена з мармуру. Ось голова Аполлона від статуї храму Аполлона в мармурі також. І тут Все, що залишилося від храму Аполлона до наших часів. Ось. На жаль, так склалося, що жодного скульптурного оригіналу роботи Фідія ми не маємо. Але ж статуя богині Афіни, яку вважають і визнають саме роботи руки Фідія, ілюструє здатність Фідія до створення божественних образів та скульптурних статуй. Перенесемося ось на це зображення Афіни на монетах, і зараз до нього перейдемо. Взагалі, перша з цих статуй Афіни, найраніша, вона відома як статуя Афіни Прохомос. Від статуї Афіни Промахос зберіглася основа. Ця статуя, вона ніколи не копіювалася в античному світі і точно не відтворювалася, тому тут нам не можуть допомогти копії чи якісь репліки, і все, що у нас є, якраз ось це, по суті, зображення на афінських монетах, що я і показую зараз. Причому пізніше, де ми бачимо дуже умовне зображення Акрополя, зображення Парфенона, також якусь статую дуже велику, яка на монеті за висотою приблизно така, як і Парфенон. Щоб краще було. Так, як я вже і сказав, вона була приблизно за висотою, як і Парфенон, і це ми можемо лише уявляти, але у всякому разі зрозуміло, що вона була колосальною. Ця, якраз постать Афіни, вона стояла спиною до храму і була так звернена до людини, що входить до відвідування Акрополя саме. Ось є така реконструкція також. Ось вона. За приблизними підрахунками, її висота разом із постаментом була не менше 9 метрів. Богиня стояла у повний зріст, її ліва рука притримувала біля ніг щит, а в правій руці був спис з позолоченим вістрям. Її позолочений також шолом та вістря цього списа, вони виблискували на сонці, і їх можна було побачити з різних куточків міста і навіть з човнів на морі. Ще одна Афіна Фідія – це Афіна Парфенос в храмі Парфенон в Афінах. Ось реконструкція цієї статуї.
Це була хрисоелефантинна статуя, і саме хрисоелефантинні статуї, вони зберігаються дуже рідко до наших часів. Це дуже такі цінні статуї, вони зроблені з цінних матеріалів, і, звичайно, вони, ну, майже всі такі статуї виявляються втраченими. Щодо слів, які нам потрібні для того, щоб зрозуміти повністю походження цих матеріалів для цих статуй, це є хрисос, що означає золото, також елефантин і вже зрозуміло всім, слонова кістка, саме елефантину її так назвали. Відповідно, з цих матеріалів і ця техніка, вона поєднувала в собі елементи створення із позолоченого дерева та слонової самої кістки, як я вже сказав. Є також інше представлення ось цього ракурсу, саме щита. Ось він. Ну і будемо переходити до фризів Фідія, а саме до ось цього фризу Парфенона з зображенням Панафінейської процесії. І знаходиться вона в Британському музеї. На цьому фризі, як я вже і сказав, зображен панафінейський процес. Це було свято Панафінеї. І ось ця фриза, вона розтягнулася на 130 метрів. Саме скульптурне оздоблення Парфенону в Афінах дає найкраще уявлення про творчість Фідія. Ось це якраз один з прикладів. Воно було виконане під керівництвом та за особистої участі майстра. Ці твори, вони повні такої глибокої людяності, прославляють велич афінського полісу та його громади, громадян, відображають ідеї боротьби афінян проти їхніх ворогів. І взагалі скульптура Парфенону, що у поєднанні з архітектурою храму є от таким одним з найвищих зразків синтезу мистецтва і відрізняється надзвичайним таким багатством ритмів та композиційних таких ось прийомів. Переходимо до наступної статуї. Ось вона. Це одна грандіозна статуя, статуя Зевса Олімпійського в храмі Зевса в Олімпії, одне з семи чудес світу. Про нього детальніше я розповідав в попередній доповіді, але все ж таки розкажу трішечки нової інформації про нього. За переказами, саме на цьому місці, де встановлювався храм Зевса в Олімпії, Зевс вступив в боротьбу зі своїм батьком Кроном, який пожирав своїх дітей, оскільки оракул передбачив йому загибель від руки сина, Врятований матір'ю змужливий такий ось Зевс переміг і примусив Крона відригнути своїх братів і сестер. І на честь цієї перемоги була встановлена традиція Олімпійських ігор, що вперше відбулися у 776 році до нашої ери, а вже більше ніж за 2 століття, у 456 році до нашої ери, у Олімпії архітектор Лібон почав будувати цей храм, присвячений Зевсу, що став головною святиною міста тоді. Храм прикрашала статуя бога, яка заввишки була 12 метрів, як я казав в попередній доповіді. Велич і краса цієї статуї, вона настільки уразила тоді сучасників наших, що вона була визнана новим чудом світу, а творцем Зевса Олімпійського був саме ось наш прославлений скульптор Фідій. Він почав закладати статую близько 440 року до нашої ери. Роком раніше він розробив техніку, щоб підготовлювати безліч золота і слонової кістки для будівництва. Він вирізав і ліпив частини статуї, перш ніж вони могли бути зібрані в єдине ціле, саме внутрі, в самому храмі. І фігуру ось цю Зевса сама була виконана з дерева, як я казав, і на цю основу за допомогою бронзових і залізних цвяхів, спеціальних таких гачків кріпилися деталі з слонової кістки і золота. А коли будівництво статуї було завершене, її ледве вистачало взагалі місця в храмі Зевса Олімпійського. А щодо деталей обличчя, руки і інші оголені частини тіла були з слонової кістки, волосся, борода, вінок, плащ і сандалії з золота, а очі були прикрашені коштовними камнями. Мандрівники, які бачили Зевса в Олімпії, називають дивними ось ці поєднання в його ліку владності і милосердя, і такої мудрості і доброти. Сам трон, ось цей, тут краще так бачимо. Сам трон був зроблений за одними джерелами з кедра, за іншими джерелами з чорного дерева і покритий золотом і слоновою кісткою знов-таки. Ніжки трону прикрашалися фігурками танцюючої Ніки, богині перемоги, ручки трону підтримували сфінкси, а його спинку прикрашали харити, це були богині краси, дочки Зевса і Гери саме. Перед п'єдесталом із зображенням сцени народження Афродіти був влаштований невеликий басейн, викладений блакитним Евлексинським каменем і білим мармуром. Зі слів давньогрецького письменника Павсанія, він служив для стоку залишків оливкового масла, яким регулярно змащували статую, тому що саме масло зберігало слонову кістку від розсихання. І ось світло, що проникало крізь двері темного храму, воно, відбиваючись від гладкої поверхні рідини в басейні, падало на золоту одежу Зевса і освітлювало його голову. І людям, які входили, здавалося, що сяйво йде саме від ліку Зевса, від ліку цього божества. Нащадки високо цінили витвори Фідія. Знаменитий оратор і політичний діяч Риму Цицерон назвав Зевса Олімпійського втіленням краси. Римський письменник і вчений Гай Пліній Старший вважав скульптуру таким шедевром, а самі ж греки говорили, що велике нещастя померти, не побачивши подібного чуда. Саме за сміливе поєднання мармуру, металу та слонової кістки статуя була оголошена чудом світу. Щодо учнів Фідія, достойними учнями його були два помічники – Алкмен і Агоракрит, що створили парфенони, ні, не Парфенони, а фронтопа Парфенону, так, фронтони Парфенона, ось вони. На обох фронтонах відтворені епізоди з міфу про Афіну, її народження на східному Парфеноні і суперечки з Посейдоном на західному Парфеноні. Ось вони так. Угу. Не зважаючи на значні досягнення Фідія, митець скінчив своє життя трагічно. Політичні противники Перікла, прагнучи скомпрометувати цього державного діяча і його найближчих соратників, яким був Фідій, звинуватили Фідія в приховуванні золота при роботі над Афіною Парфенос. Фідій був поміщений у в'язницю і, не дочекавшись виправдання, покінчив своє життя самогубством. Талант і значну майстерність Фідія у трактуванні одягу та важливість ці досягнення в царині оптики визначають саме поняттям золотого перетину. В алгебрі це позначають грецькою літерою Фі, саме на честь Фідія, майстра, який винайшов і втілив поняття золотого перетину золотої пропорції у своїх скульптурах. Саме ця пропорція є ідеальною сталою для опису предмета, структури чи навіть процесу.
Невичерпана фантазія Фідія, монументальність, прагнення до гармонії, пропорційність, створення ідеальних образів богів, людей відрізняють скульптури Фідія, при чому пластика рухів кожного його творення жодного разу не перетиналася, не повторювалася і взагалі була самостійною ідеєю і філософією для творів мистецтва та скульптури. І якщо закінчувати, то я би хотів закінчити доклад словами Перікла, який сказав про естетичний ідеал епохи Фідія наступним вираженням. Ми любимо прекрасне, поєднане з простотою і мудрість без розніжностей. Саме таким було і залишається творчість Фідія і його твори, які збереглися до наших часів в виді ось таких замалюнків, різноманітних реставрацій, але все ж таки це все живе і це все має бути в пам'яті та в ідеях наступних поколінь та творах сучасних, прийдешніх також митців, скульпторів тощо. Дякую за увагу.